Всім добрий вечір. Наша конференція сьогодні розпочата. Наш традиційний ефір по середам. Сьогодні зі мною цей ефір буде проводити неймовірна, шикарна дівчина Інеса Мазур. Вона наш фітнес-тренер, вона консультант в галузі Nutrilite. Я теж маю честь бути консультантом в галузі Nutrilite. І сьогодні ми поговоримо про зір, про користь і про негативний вплив на наш зір. Інесочка, тобі слово привітатися зі усіма. Не чути тебе, моя хороша?
Всем привет, всем добрый вечер. Меня слышно, да? Хорошая связь?
Так.
Отлично. А, да, всех рада приветствовать. Сегодня действительно очень уникальный будет эфир у нас с Людой, потому что а, сейчас это очень актуальная тема, и мы почувствовали на себе действительно, что пора уже эту тему дать, потому что мы все с вами в гаджетах, и нам уже нужно говорить о зрении. И э, Люда сегодня тоже очень много подготовила, я знаю, да, э, как профилактику делать нашему зрению, как помочь. Я, естественно, тоже продукт для вас подготовила, поэтому у нас есть что сегодня с Людмилой вам рассказать. Людочка, тебе слово.
Дякую. Сьогодні ми будемо говорити про зір. Що впливає на зір? Це зовнішні і внутрішні фактори. Ну, по-перше, це хвороби. Хвороби, спадкові хвороби або ті, які ми вже маємо протягом свого життя, та зовнішні фактори, такі як гаджети, такі як стрес. На фоні бойових дій у багатьох і переживань, і стресу, в якому ми живемо, у багатьох моїх знайомих погіршився зір. І люди почали частіше звертатися за тим, що їм потрібна профілактика. Яка профілактика була б корисна? Ну, по-перше, я, як на, знаєте, вивчивши тему і передаючи вам той посил лікарів, хочу сказати, менше, будь ласка, сидіть в гаджетах. Але реально я розумію, що виконати це, цю настанову дуже важко, тому що ми прокидаємось від будильника в телефоні, беремо телефон, пролистуємо стрічку і розуміємо, що ми звідки вже починається вплив на зір. Крім того, <clears throat> ми дивимося телевізор, працюємо за комп'ютером або працюємо з якимись мілкими деталями, або маємо якесь вподобання щодо та якоїсь мілкої роботи, це все напружує зір. Більш того, якщо ви водій, якщо ви багато перебуваєте за кермом, <clears throat> я не водій, я такий, знаєте, <laughs> почетний штурман, але я, чесно, ми з нашою Оленою Воробйовою таки предприйняли таку поїздку нещодавно, і я два тижні просиділа на першому сидінні, і вдень, і вночі це сліп, сліплючись, засліплюючий світ від зустрічних машин, очі дуже втомилися. Я коли приїхала вже додому, я для себе відмітила, що зір погіршився. Почалися такі якісь зміни, які треба нівелювати, ну, щоб їх не було. І почали розбиратися з питанням, що ж робити. Крім того, харчування дуже впливає на наш зір. <clears throat> Медики нам рекомендують п'ять кольорів овочів і фруктів, вибачте, спектр кольорів і фруктів як веселка, але п'ять порцій на день. Але ми всі розуміємо, що ми стільки не з'їдаємо. І мені було цікаво, який об'єм овочів може замінити необхідну кількість лютеїну, такого активної, тої активної речовини, яка нам необхідна, щоб підтримувати зір в належній якості. Кілограм моркви. Мені просто стало <laughs> цікаво, я подумала, скільки я моркви за останні, може, навіть три тижні з'їла. Ну, якщо я з'їла цілу моркву одну за три тижні, то це добре, тому що, ну, ми розуміємо, що ми не з'їдаємо кілограм моркви на день. Ну, по-перше, це неможливо, по-друге, це, ну, ти ж не можеш однією морквою харчуватися. Тому <clears throat> нам в будь-якому випадку доводиться доповнювати свій раціон біологічно активними добавками. І сьогодні ми поговоримо про три продукти. Це чорниця з лютеїном, це мультикаротин, і Інеса підготувала нам вітамін С. І вона пояснить, чому саме вітамін С впливає на зір, бо це дуже важливо. Отже, перше, це чорниця з лютеїном. Дуже багато міфів, дуже багато правдивої інформації міститься в мережі інтернет, і мені було цікаво, чому чорниця і чому багато хто каже, що не треба пити чорницю, бо вона, ну, що, бо це міфічна така ягода, що вона не лікує. І мені стало цікаво, чому цей міф взагалі з'явився. Все дуже просто. Чорниця, вона накопичує радіонукліди. І якщо вона зібрана в неправильному місці, то вона буде погіршувати стан здоров'я і впливати негативно на, і на ваш зір, і на всі інші ваші органи. Взагалі чорниця, вона містить велику кількість вітаміну С, вітаміну Б один, Б два. Вона впливає не тільки на зір, вона впливає на обмінні процеси, вона впливає, якщо вона якісна, да, на нормальне функціонування щитоподібної залози. Ну, тобто це такий унікальний, унікальна ягода, яка дуже корисна, якщо вона правильно виросла і правильно зібрана. Тому ми повертаємося до Nutrilite з їх сертифікованими фермами, де вони вирощують ці ягоди і просліджують повністю весь процес від посадки до збору врожаю. Е, І коли вам кажуть, що я не буду купляти чорниці, бо це дорого, ну, біодобавку чорницю з лютеїном, бо це дорого, я куплю її на базарі і поїм свіжу. Ви можете сміло казати, що так, ви можете купити, але спитайте в той бабусі, яка збирала, де саме вона збирала. Бо якщо ви з'їсте, чорниця накопичує радіонукліди набагато більше, ніж інші ягоди. І якщо ви з'їсте ягоди, які з невідповідного місця, ви отруєте себе. Ви не вилікуєте собі зір, ви себе отруєте. Тому я думаю, що іноді слід замислюватись над тим, звідки береться та ягода і який, яку користь ви своєму організму будете надавати цією ягодою. Про що хотіла сказати ще? Ми маємо розуміти, що чорниця – це не панацея. Ну, тобто, якщо ви маєте далекозорість або короткозорість, якщо ви маєте астигматизм, це не ті хвороби, які лікуються чорницею. Чорниця буде, під, якщо ви п'єте її курсами, ну, не менше, там, ніж, як рекомендують, тричі на рік, то вона буде підтримувати стан вашого здоров'я і надавати розвиватися вашому захворюванню. Але вона не лікує, це не лікарський засіб, тому вона не лікує, вона буде допомагати вам не захворіти сильніше. Щодо на яких, на які, на які хвороби вона впливає позитивно. Це лікування курячої нічної, та це засліп, це коли в ввечері людина дуже погано бачить. Є ще така хвороба, як вона називається сніжна сліпота, це коли яскраве світло не дає людині сфокусувати зір. І, ну, тобто це реакція на зміну освітлення. От в таких випадках чорниця допомагає зупинити прогресування хвороби. Крім цього, зміцнює капіляри очей. Чому це важливо? Вам Інеса більш докладно розкаже, чому це дуже важливо. Але очі, вони просто пронизані капілярами, і тому, якщо вони правильно функціонують, то ви і бачите набагато краще. І око, воно більше напитується киснем, і тому ви і не так втомлюєтесь. Лікування дегенеративних змін сітківки ока. От тут чорниці науково доведено, що екстракт чорниці допомагає і зменшує негативний вплив і допомагає в лікуванні. Тобто в таких випадках призначають лікарям.
Що хотіла? Катаракта. Е, теж призначається лікарями, є протоколи лікування, де екстракт чорниці, що має сертифікат відповідності, е, зі-, де, те, що вона зібрана в правильному місці, е, він теж позитивно впливає на лікування. Е, що хотіла сказати про чорницю з лютеїном від Nutrilite. Ну, по-перше, ми зрозуміли, що вона зібрана в правильному місці. Е, по-друге, крім екстракту чорниці, е, є ще чорносмородиновий екстракт і порошок шпинату. Тобто це теж подрібнений шпинат, це екстракт свого роду. Е, і на що хотіла звернути увагу? Я не знаю, скільки наразі коштує чорниця, але буквально нещодавно ягоди коштували приблизно там по двісті-триста гривень за кілограм. Е, і для того, щоб ми могли отримати екстракт цієї ягоди, то її треба висушити або заморозити і подрібнити. І в зв'язку з цим ми маємо розуміти, що одна таблетка за ціною для зареєстрованих учасників, яка коштує двадцять одну гривню на день, ну не з'їсте ви стільки чорниці, на двадцять одну гривню скільки ви сто грамів чорниці з'їсте. Ну, а якщо їх засушити, то там буде, я не знаю, скільки грамів, один чи два того екстракту корисного, і якщо ви ще знайдете чорницю, яка корисна. Е, тому ціна, якість, вона відповідає е, тому, що треба. Е, про що хотіла ще розказати? Це е, другий продукт, це мультикаротин. Е, ми знаємо, що е, це е, джерело вітаміну А. Е, і про що я вже казала, що ми не можемо з'їсти стільки моркви, а, а оці діючі речовини, лютеїн, мультикаротин, вони містяться в дуже дорогих продуктах. Ну, якщо трохи відсторонитися від моркви, то це морепродукти, це червона риба. Ну і ми розуміємо, що купити наразі і приготувати на всю родину для того, щоб забезпечити джерелом цього вітаміну всю родину, це буде дуже дорого. Тому хотіла б знов порахувати, я люблю дуже рахувати, ви це знаєте. Так от, одна таблетка мультикаротину коштує сім гривень. Що, до чого це я веду? Якщо ви рахуєте свої гроші, щоб підтримати своє здоров'я, ви маєте розуміти, що навіть одна таблетка мультикаротина на кожного, на кожного члена сім'ї з трьох людей буде коштувати двадцять одну гривню. Ніколи ви не нагодуєте джерелом тих вітамінів родину на таку суму. Тому просто приймайте правильні рішення для того, щоб розуміти, що ви можете підтримати організм на належному рівні.
Я не знаю, про що вам ще розказати. Давайте, можливо, мені поставлять якісь питання, щоб я, може, більш докладно про що розповіла. Е, і я передам слово трохи Інесі, а можливо, ми потім з нею ще вам щось цікавого розкажемо. Дякую.
Спасибо большое, Людочка. Ну, я сама люблю очень эти продукты, потому что черника действительно очень хороший продукт. Ребят, ну, для того, чтобы понимать, нужно попробовать. И правильно Людмила обозначила, что это не лечение, да, это в любом случае идет профилактика, потому что профилактика многих заболеваний. Я хотела сказать катаракта, ты у меня прям, э, ну, да, сняла с, с уст. Э, действительно, очень много профилактики э, многих заболеваний. Э, поэтому, когда вы принимаете этот продукт, вы со временем потом будете, да, ваше тело или ваш организм, или ваши глаза, да, о чем мы сегодня говорим, будут вам благодарны. Ну, по сути, конечно же, зрение от этого не восстановится, потому что это уже, извините, запущенный процесс, это нужно уже к врачам. Но если мы хотим уберечь, учитывая, что мы с вами все действительно в гаджетах, я такая же каждый день, ежедневно, с утра до вечера. Люда, ты прям смотришь в воду, я беру гаджет в руки и его не упускаю. И я вам больше скажу, дети, дети также.
Так, як всі.
Я смотрю по своей племяше, я просто очень часто с ней нахожусь. Для того, чтобы ребенка отвлечь, ну вот отвлечь, чтобы он не мешал, он сидит в гаджете. Это тоже как бы, да, вопрос потом к зрению, потому что это тоже, ну, на минуточку, потом надо будет работать со зрением, чтобы не одеть ребенку со временем э, очки. Э, второй продукт мультикаротина тоже его очень люблю, и он э, тоже такой рабочий, потому что, почему мы так говорим с Людой? Потому что мы пробуем то, что, да, мы рекомендуем, и мы знаем, как продукт работает, потому что Nutrilite – это уникально, просто вот уникально, потому что мы знаем, откуда, где что берется, и откуда сырье, и как они изготавливают, и это действительно очень уникальная технология. А главное, что рабочий продукт. Ну, я хочу поговорить о третьем продукте. Мы, когда согласовывали, мы думали, какой добавить третий продукт. Мне в голову пришла такая идея, что витамин С, о котором мы сегодня поговорим, да, он тоже имеет место быть, что касательно глаз. Почему? Потому что это прежде всего сосуды наши, да, все многие, вот многие знают, что витамин С это антиоксидант, это совершенно верно, мы ничего не меняем, это абсолютно правильно, потому что это, это относится к витамину тому же А, о котором проговорила Людмила, да, витамин Е, это является вместе с витамином С антиоксиданты, которые, по сути, помогают нам, да, бороться э, с вирусами, бактериями, все, что по-, проникает в наш организм, да, и, естественно, укреплять иммунную систему. Это не отменяем этот процесс, но витамин С очень много делает помимо того, чтобы укреплять, да, иммунную систему и помогать а, этим клеточкам, да, эм, восстанавливаться. Если, э, так проговорить, то витамин С в организме не синтезируется. Э, что это значит? Э, это значит, что он сам по себе не возникает в организме, то есть его нужно получать извне. Ну, как проговорила Людмила, э, мы это все уже просчитываем, мы уже все это понимаем, мы уже умные, да, и мы понимаем, что нереально съесть, э, даже два, я уже не говорю килограмм, два лимона, э, потому что моя поджелудочная скажет, ты вообще уже не в своем, ну, как бы, э, какая-то, что-то ты совсем перегибаешь палку, два лимона, потому что, да, я знаю, что у меня есть вопросы, проблемы какие-то, да, слизистые и прочее, то есть это все очень опасно, если переборщить, поэтому нереально, э, чтобы получить суточную норму витамина С, съесть два лимона хотя бы, да, минимально. Э, или же, допустим, той же черники вы не будете два-три килограмма есть, э, потому что Люда тоже проговорила, что в чернике есть витамин С, да, он тоже служит. Вот о том, чем мы хотим проговорить. Просто витамин С есть отдельный продукт, который вы можете добавить, потому что когда черника, это, да, э, есть по нормам определенным, да, идет продукт, вот черника с лютеином, четко для глаз, а, для, по нормам. Если мы хотим добавить витамин С, потому что я щас проговорю, почему, ребят, вы поймете почему, потому что витамина С в организме действительно большой дефицит. Мы когда-то обсуждали с Людмилой тему, а, ехали в машине, я до сих пор помню, Людмила говорит, ну, девочки, а, и нас подрезали, и знаете, это стресс, ну вот, это стресс, да, потому что все испугались. И на минуточку в организме сгорел тот витамин С, допустим, который я пила с утра. Ну, я дополнительно, естественно, его пью, а сейчас как раз сезон витамина С, да, как все поняли уже, обострения пошли, осень, холода. А, поэтому, э, даже элементарно, когда вы стрессуете, это уже, да, а, момент, э, дефицита, потому что он, э, быстро очень, а, выходит с организма. А почему именно витамин С? Потому что он работает с сосудами, он, э, конечно же, а, работает с кожей, с связками, э, да, он, э, дает оболочку нашим органам, то есть там идет абсолютно колоссальная, э, работа. Я хочу проговорить про дефициты, э, и прежде всего, кстати, витамин С очень активно, ам, он хорошо работает на ам, подростков, потому что это растущий организм, да, и он, конечно же, это все идет формулирование всех ам, органов, да, кожа, э, потому что, может быть, вы замечали у детей, э, даже у детей растяжки. Ну вот элементарно, даже растяжки бывают у детей. Это о чем говорит? Это говорит о дефиците э, витамина С. И также, когда возникают синяки. Ну вот бывает, да, вроде бы не щипнул, вроде не ударил, просто когда тронулся, да, и бывает такая реакция кожи э, на синяки. То есть это э, говорит о том, что э, дефицит полный витамина С. Э, что касательно дефицитов, я бы хотела проговорить сегодня об этом. Вообще, когда важен витамин С? Это когда круглые глаза, э, темные глаза, э, темные круги под глазами, когда э, сухость кожи, да, дряхлость, потому что витамин С отвечает за эластичность, за э, коллаген, да, который вырабатывает, чтобы у нас кожа была молодой, красивой. Конечно же, вот, вот эти сосудистые звездочки, которые на коже бывают, может, вы знаете, да, это все касательно сосудов, да, это же все извне потом выходит. Это когда уже действительно важен организм, организму витамин С. И когда вот, вот эти синяки, о которых я говорила. Дефициты — это, конечно, когда простуда, когда э, вялость, слабость, когда э, какие-то э, респираторные заболевания, э, возможно, снижение аппетита, это тоже служит как витамин С, да, и, кстати, кровотечение десен — это тоже витамин С, дефицит. Э, сосуды, э, у нас вообще очень уникальный организм, и большей части, конечно же, у нас кровеносная, да, сосудистая система, и витамин С очень здорово работает с сосудами, да, дает кислород, да, дает кислород, который тоже должен поступать. Витамин С уникальный продукт, потому что я его очень люблю, помимо того, что он хорошо работает с иммунной системой, он действительно помогает многим процессам в организме функционировать. Да, это тоже отличная, замечательная профилактика организму и тех же глаз, потому что он служит как антиоксидант, возвращаясь к тому, что, да, он э, присвоен к витамину А и к витамину Е. Это те же витамины, о которых говорила э, Людмила, э, по мультикаротину. Это витамин А, тоже антиоксидант. И, конечно же, черника – это тоже витамин С. Поэтому дополнительный продукт Дополнительный продукт есть, да, у меня, извините, набрали. Э, дополнительный продукт, как витамин С плюс к продуктам, которые проговорила Людмила, это будет отличная профилактика вашим глазам и не только. Как вы услышали, да, э, очень многие процессы за, за, э, за, эм, цепляют друг друга, да. Я всегда говорю, а, ребят, э, работайте в комплексе, потому что здорово промить, пропить, э, четко для сосудов, да, здорово пропить вроде бы четко для глаз, это здорово, но когда вы работаете в комплексе, ну вот в комплексе, чтобы это действительно был результат, поверьте, вы в течение двух недель, ну вот я всегда даю такие сроки, потому что я знаю, как работает Nutrilite. Вот я настолько уверена в этом продукте, потому что я уже четыре года с семьей употребляю этот продукт, и я знаю, как уникально, а, он работает, а работает он на результат. Поэтому всегда говорю всем, работайте в комплексе. И эти продукты вам действительно сделают хорошую профилактику многим заболеваниям. А главное, возможность, ам, да, не заболеть теми болезнями или те, которые у нас будут происходить, да, в течение жизни, когда мы постоянно находимся, э, в гаджетах, э, сохранить наше зрение по максимуму. Поэтому принимайте, правильно говорит Людмила, правильные решения в своей жизни, потому что в жизнь продукт просто так не приходит. Ну, в мою, по крайней мере, он пришел не просто так. И я его рассмотрела, и на сегодняшний день, как видите, да, я ам, люблю этот продукт, я знаю, как он работает, а действительно работает на результат. Поэтому принимайте правильное решение. У меня все. Может быть, у нас какие-то есть вопросы?
Дякую. Так, я думаю, що ми почекаємо ще питання. Я ще хотіла що додати. Окрім того стресу, от як Інна розказує, що ми їхали в машині, ми навіть не помічаємо кількість стресів, які нас щодня атакують. Сьогодні Де Ес Ен Ес України прислало якесь жутке повідомлення, воно вило на весь кабінет в телефоні. Ми всі перелякалися, ми не зрозуміли спочатку, що це. Потім зранку повітряна тривога, ввечері одна повітряна тривога, друга. Навіть якщо ви не реагуєте так активно, якби, ну, тобто ви навіть не помічаєте, ви вже звикли, зрозумійте, ваш організм на це реагує. Навіть якщо у вас там щось тіпнулась рука, ви зрозумієте, що цей сигнал послав мозок, він обробив цю інформацію. Ви їдете в машині, вас підрізали, ви їдете в загальному транспорті, вам наступили на ногу. Якийсь сусід сказав якусь гидоту, не подумавши, не дай Боже, ви ще щось відповіли, так? Оці перепалки маленькі, хтось запізнився, або ви самі запізнилися. Це все стреси. Якщо ви палите, якщо ви, можливо, у вас були якісь святкування, чи, може, якісь, наприклад, на, ну, інші випадки, да, там, де, може, якийсь алкоголь, чи ще щось. Не дай Боже, погіршився стан здоров'я, і ви вживаєте ліки, такі як антибіотики, або якась операція. Це все стрес для організму, все буквально.
І навіть якщо ви проспали на роботу і переживаєте щодо цього, це стрес для організму. Тому вітамін С втрачається просто, як знаєте, в казці. Ви його випили, поки що до роботи його вже немає. Тому додатково його обов'язково треба вживати. І наше око – це капіляри, це все капіляри. Для того, щоб правильно поступали всі корисні речовини, навіть якщо ви вважаєте, що ви вживаєте їх достатньо з продуктів, щоб самі судини мали прохідність, щоб ці всі корисні всі пройшли по цим судинам, маєте вживати той продукт, про який розказувала вам Інеса. Тому що навіть якщо ви ложками їсте черніку з правильного городу і вважаєте, що вона вам не потрібна таблетована, то вітамін С вам потрібен, тому що два лимони, <laughs> як сказала правильно Інна, ви не з'їсте. А хтось там прокоментував, що изжога буде. І дійсно, і печія може бути, тому е, нам треба контролювати кислотність і все інше. Е, крім того, про ще що хотіла буквально два слова сказати. Ви маєте розуміти, що таке якість. Е, бо ми не можемо контролювати ті продукти, які, е, ну майже не можемо, які потрапляють нам на стіл. Якщо ви не самі виростили овочі, фрукти, ягоди, якщо ви не самі виростили ту, ту наприклад, та тварину, яке, яке йде на м'ясо, якщо ви вживаєте м'ясо, і ви точно не знаєте, що цей, там, от ця водойма, з якої ви піймали рибу, вона чиста і нормальна, то ви не можете гарантувати якість. Nutrilite може гарантувати якість. За що я люблю Nutrilite? За те, що він може гарантувати якість. Бо ферми сертифіковані, бо виробництво сертифіковано, і вони дуже сильно дорожать своїм іменем. Вибачте, <laughs> вибачте, дитина, балована пухнаста. Вони дуже сильно дорожать своїм іменем, бо е, да, цьому бренду багато років, да, вже не, не десять і не двадцять. Е, і вони дуже якісний товар е, виробляють і постачають на наш ринок. Тому в цьому випадку якістю ви можете бути задоволені, ви можете бути в ній впевнені. Як на мене, це найголовніше. Е, тому я всім дуже вдячна за сьогоднішній ефір. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте в чаті, ми з Інною з радістю вам відповімо. Е, якщо у вас, можливо, є ідеї для наступних ефірів, або є, якщо е, є питання щодо наступних якихось ефірів, будь ласка, ставте нам, ми з цікавістю розглянемо, тому що кожен раз ваші питання, ваші коментарі – це натхнення. Дякуємо вам. А, я побачила питання,